Ель Аламейн, пустеля. Такий арабський, такий східний такий настрій в нас. Зараз почнемо ганяти по дюнах, шукати суперників, рушаймо. У нас тут достатньо багато середніх танків, але суперник може весь поїхати на середні напрямки. Тоді буде нам що? І буде нам повне лихо. Лихо буде. О, прожата, прожата, небезпечний барабан. Так, виїжджає ще один T-100 LT, не пробиваємо рикошет. Наш ще один T-100 LT. На горбочку, небезпечне місце. Виїжджає ще об'єкт 97, ще один середній танк. Так. Не пробиваємо, у нього така, да, цей друшляк, він важко його пробити здалека. Так, тут у нас. Що в нас, хто у нас тут, що у нас? Ага, блін, так. Добре. Пробиваємо. Давай, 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 лупаш, лупаш, T-100 LT. Давай, давай, закручуй T-100 LT. Да, закручуй, закручуй, давай, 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 давай. На автоприцілі їдемо і добиваємо T-100 LT. Блін, навідника поранено, це треба лікувати навідника. Ах ти, блін. Наш герой, можеш і не пробити, можеш і не пробити, хлопче, можеш і не пробити, навідника поранено. Ти ж розумієш, ах, треба лікувати. Да, наш герой просто не зміг побачити, що в нас тут навідника поранено. Дуже довго підзаряджався. Так, прожати 65, закручуй. Не потрібно, не потрібно на нього дивитися. Тікай, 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 тікай з вигляду. Добре. Добре, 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 добре. На автоприцілі їдемо, на автоприцілі і добиваємо, добре. Фух, лишаємося п'ятеро проти чотирьох. Ух, так. Люблю я на легких танчиках грати, на легких, на середніх, швидких танчиках. Це круто, в нас тут недобиті спільнички, і ми такі більш-менш живенькі. Так. Виїжджає Асотий. Зараз по Асотому можемо зарядити і... Тікай, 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 зараз як влупить. Бляха-муха. Треба було здавати назад. На 676 пробиває нас С100, так. Об'єкт 268, зараз він втулить. А, ні, він тікає, він опісявся. Так. О, добре, пробиваємо. С100 пробиваємо. Щось суперники нас зацілюють. Зараз ми тільки виїжджаємо і нас нема. Це все-таки така доля нелегка в легкого танку, так? Ах, бути знищеним за один постріл, так? Наш, що, С100, С100, так. Відволікаємось, добре. Кукукаємо, кукукаємо T-100 LT. Наш T-100 LT. І ще один T-100 LT, так. Лупашимо, С100. Добре.
Ворог відволікається на... Ох, і добиваємо, йо-майо. Знали би ми, що так станеться, могли б забрати 268-го. Блін. Двоє проти трьох, 200 100 ЛТшки. Лишається, починає ворог брати базу. Ой, невже вони почнуть зараз базу брати? Ох, так. Броню пробито, ми залишаємо нашого спільника та СЛТ, його добивають. Але ми врятувались, так би нас двох вбили, швидше всього. Так, ми рятуємось. Розриваємо відстань. Так, не пробиваємо, влучили, блін. Автоприціл. Добре. Один проти трьох, один проти трьох. Один легкий танк проти трьох падлюк таких броньованих падлюк. Так, ворог бере базу. Що, спробуємо зараз збити базу. Зараз ми... Ворог не знає, що ми тут. Ворог не знає. Добре, добиваємо. Добре, залишаємося один проти двох. Один легкий танк проти двох важких. Він знає, де ми знаходимося. 116 F3. Їде. Де ж другий важкий танк? Де ж другий важкий танк? Ага. Ох ти, КПЗ-70. Фу, оце буде... Це буде неймовірно важко виграти. Неймовірно важко виграти. Так, зараз підставляємося під удар. Підставляємося. Зараз він швидше всього попаде, швидше всього. Блін, ми ще залишаємося на один постріл. Залишаємося на один постріл. Давай, давай, добиваємо. Раз, і ще один раз, один, ще один раз. Треба пробити, треба пробити, хлопче. Закручуємо КПЗ-70. Добре, добиваємо. Тікаємо, тікаємо від важкого танка. 116 F3. Ні, не туди поїхав, не туди поїхав. Бляха, муха. Потрібно було ліворуч їхати, хлопче. Блін. Захвилювався, да, на легких танках грати важко. Але бляха-муха. Молодець, просто зробив помилку, що поїхав не туди. Не туди поїхав і, на жаль, наш Згвадріан <laughs> зробив класний бій. Блін, ну добре. Ну, що ти зробиш? Класно, але недостатньо класно, але все одно класно. Все.